Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таку штуку, як оцей надлишок інформації, який присутній зараз в просторі нашому інформаційному. От, бо тому що її просто дуже-дуже багато. Наш мозок навіть, я думаю, що навіть не пристосований до такої кількості інформації, до цього аналізу, до цього навіть не сфокусованого і направленого аналізу, а до того, що воно навіть попавши в поле нашого сприйняття, це той самий слух, той самий зір, ну і інші всі органи відчуття також не задіяні, вони ж всі одночасно працюють. А так чи інакше на це тратиться енергія. Це при тому навіть, що коли ми не сфокусовані. Я знаю, що є люди, які цим дуже, скажімо так, ревниво займаються тим, щоб оцю інформацію її прям настільки дозовано приймати, настільки з нею взаємодіяти правильно. Там, допустимо, от людина, що в неї є от своє робоче місце, будь це навіть вдома, от окремо відведений якийсь куточок, і вони, в принципі, на цьому столі свої робоче місце, будь це комп'ютер, можливо, це там чи планшет, неважливо, якийсь гаджет, вони навколо ніяких от лишніх речей не тримають, ніяких там, от, в принципі, щоб на столі стояла там якась там лампа, статуетка, ще щось, що просто має бути мінімум. Можливо, там і можуть бути якісь такі аксесуари, але їх просто має бути настільки мінімум, що не було просто куча всього накладено, бо тому що воно так чи інакше, коли людина працює, вона зосереджена, ну, умовно, та, працює там з якимось, можливо, чи таблиці, чи іншу якусь інформацію вона в своєму комп'ютері там дивиться. А те, що все одно охоплює погляд, воно ж все одно мозком переробляється, він все одно на це тратить енергію. І коли от це один з варіантів, я так от озвучую. А є ж куча людей, в принципі, я і себе візьму в тому числі. Коли ми заходимо в ті самі соцмережі, блін, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Ну, Тіктоком я, благо, там, ну, не користуюся практично, то взагалі це я можу зайти, хіба що по справах раніше було, коли там є в сторінку, я міг з нього зайти, ну, раз в кілька днів і все. Не було в ньому от в цій слабості, щоб це скролити, скролити багато відео. А от конкретно Інстаграм і Ютуб, в моєму випадку, там ці самі от відео Reels, да, Інстаграм, Ютуб, відео Shorts, короткі відео, бляха, це якісь вирізки можуть бути з фільмів, які дивився. І, блін, ці алгоритми, які в них от вони працюють, вони дуже класно налаштовані на те, що вони знають, що показати.
І показується все. І воно зачіпляє увагу, і хопа, ой, одне подивився, ой, друге, ой, третє, і все, пішов, виходить, поплив десь цей простір інформаційний. А по великому рахунку воно ніякої користі для мене не несе. Це вже, я розумію, що це по суті моя відповідальність, немає що там винити чи тих самих виробників, чи тими, хто там займається цим просуванням. В світі дуже багато всього є от такого, що просто підкидається. За нами, я вважаю, що за нашою увагою, як людей, я цілком так от говорю, це, напевно, бляха, це один з найцінніших, виходить, ресурсів, що за нею полюють. Бо тому що завдяки нашій увазі, в принципі, і роблять і класні продажі різних товарів. Це ж тільки завдяки нашій увазі йде. Ну, там же, відповідно, далі і кошти підтягуються. Так от, я вже, виходить, далеко десь відходжу, що от саме оця от інформація. Наскільки за ці от останні роки, я ще пам'ятаю, от в дитинстві, ну, цього її аж такої кількості не було. Це було там раніше там піти в бібліотеку, це треба було записатися. І який потік інформації ще був? Радіо, телевізор, книги. Книги, газети, журнали, ну, тобто таке чтиво, в принципі, яке от матеріальне, що відкриваєш і читаєш. От. Да, я вже, в принципі, ще застав цей час. Я пам'ятаю, коли прийшли в наше життя телефони мобільні, тобто прості були, але вже все одно якісь ігрушки там, типу, такі як тетрісні, там, ну вже не то, що тетрісні були, там якась змійка банальна, ще щось. Але все одно наша увага вже по чуть-чуть починала приковуватися до цього гаджета. Типу, що це от маленьке, в руках тримаємо, в карман кинули, ми з ним рухаємося і, будь ласка, в принципі, ми зараз от маємо те, що ми маємо. Тому що в телефоні зараз через телефон можна таку ж робити. Я, в принципі, своїми робочими справами, я немало речей там, якісь комерційні пропозиції, якісь там рахунки, це все через телефон робиться. Да, я не спорю, і він дуже класно в цьому випадку там економить час, спрощує комунікацію. Ну, реально досить таки. Але просто додачу до цього всього, скільки ми цієї інформації от споживаємо. Навіть не маючи такого наміру, може хтось і має намір такий, що йому цікаво саме так от провести свій день, тиждень, місяць, роки на те, щоб от тратити свій час, свою увагу саме туди. А так от оглядаєшся потім, і ж, блін, а я просто спостерігав десь за чимось, за кимось і користі для цього в себе взагалі не виніс. Просто раніше воно може і зараз є, просто то, що людині, як на мою думку, що потрібно більше включатися, і це от Чітко для себе, чіткіше от розуміти, бо тому що є дуже великий вибір. Ми з цим от вибором ще поки що в загальній більшій масі, напевно, що не дуже так сильно вміємо взаємодіяти. От. Хоча ми навчаємося, ми йдемо до цього, є тенденція покращення. От. Тому що якщо раніше, щоб інформацію дістати, це треба було постаратися, за нього потрібно було заплатити. Я зараз не обов'язково про гроші говорю, на це треба було потратити час. От. Це такий ресурс універсальний, у всіх якоби є, але питання тому, як ми його використовуємо. От. Коротше, треба було дуже постаратися, щоб інформацію дістати. От. А зараз її просто, як, ну, хотів сказати, як помий, ну, бо тому що серед неї є, і, виходить, і помиї, які в великій кількості нам виливаються. От. І ми це все споживаємо, споживаємо. Буває, що з радістю, буває, споживаємо, потім якийсь включається якась рефлексія щодо цього. От. Так я, в принципі, до чого це все? Це я, в принципі, для себе говорю, бо тому що це те, що мене, ну, скажімо, тригерить, хотів сказати, болить. От. Про те, скільки цієї інформації є, наскільки я її не структурую сам для себе. Вона є, ця інформація. Да, ну от такий час, в такому світі ми живемо, що вона є. Можна, да, звичайно, десь в ліс, в печеру поїхати, заселитися, типу, ну і все. Але живучи в соціумі, от ще й там, допустимо, в мегаполісі, то ці інформації куча. Навіть не обов'язково в мегаполісі, вже зараз і в таких простіших населених пунктах, типу села, хутори, там якісь поселення, типу, що у них вже це також присутнє, бо тому що гаджети, телефони, інтернет — це всюди є. От, просто до того, щоб я намірений на те, щоб з цим працювати, пропрацьовувати, тому що моя увага, вона настільки цінна взагалі для тих, хто, можливо, вміє і знає, для чого вони це все роблять, для чого вони за цією увагою полюють. От. А я просто так беру і її трачу. От, так я за те, щоб цю увагу, виходить, її цінувати, як свій час, свою увагу, воно, в принципі, все взаємопов'язане, і свою енергію. Тому що воно також до цієї кучки всієї прив'язується. Ось так, в мене все на сьогодні. Гарного настрою!